Підліток хамить і грубить. Що робити? Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Романенко Be Happy. Давайте докладніше розберемося з цим питанням. Ось що я отримала від підписниці. Син дванадцять років, дуже сильно хамить, розуміє, що це скоріше за все через те, що розбалували. Я з цим не згодна, але рухаємося далі. Став дуже нахабним, його вимоги і потреби ростуть, а сам навіть в кімнаті не прибирає. От дивіться, у вас претензії не претензії до свого підлітка, а сам навіть в кімнаті не прибирає. Тобто ви думаєте, якщо ти прибереш в кімнаті, ти хороший хлопчик, значить я щось зроблю для тебе. Якщо ти не прибрав, ти поганий хлопчик. Але я хочу зауважити, це ваш син. Він є хорошим з народження. Те, що він прибирає чи не прибирає в кімнаті, не робить його поганим чи хорошим. Більш того, ми батьки. Якщо ми батьки, у нас є обов'язки перед нашими дітьми і купувати їм одяг, продукти, іграшки. Це наша робота, це наші обов'язки, шановне панство. Наші діти не заробляють гроші самостійно, тому ми а, маємо робити це за них. Не тому, що ти маєш вислужитися переді мною, бути хорошим, прибрати в кімнаті, а потім ти щось від мене отримаєш, а тому, що ми їхні батьки, і вони залежать від нас. І в дванадцять років він став нахабним не тому, що розбалували, а тому, що а, став підлітком. У нього є гормональні всплески, які керують його поведінкою в певний момент часу, і йому навіть це не подобається. Тобто він може розплакатися, розкричатися там, де в іншій ситуації був би спокійним. Розмовляти з гормонами немає жодного сенсу, вони не вміють розмовляти, тож не втягуйтеся в розмову тоді, коли ваша дитина збуджена. Дочекайтеся, поки вона стане більш спокійною. Тоді порозмовляйте, на щось скажіть так, на щось скажіть ні. Дивіться, коли ви говорите, що ми розбалували, можливо, тоді чому претензія до дитини? Не до вас, це ж ви розбалували, але претензія у вас до нього, а розбалували ви. Ну, і хто тут зараз має бути винним? Тобто розбалували, ну перестаньте балувати, скажіть, що вона зараз не має такої можливості, да, переживіть, це не дуже сподобається вашій дитині. Кажіть йому частіше так на те, що ви можете, і ні на те, що ви справді не можете. Розумійте, що це підліток, що він має сепаруватись. Інколи єдиний спосіб сепарації з батьками – це нахабство, це грубість, це конфлікт, в якому я можу заявити, що я маю іншу думку. Це не означає, що потрібно в конфліктах жити, це означає, що потрібно розуміти, чому це може відбутися. І якщо дитина там стала нахабою, ви кажете, молодець, п'ять балів за п'ятибальною шкалою на те, що наважився мені зараз ось так сказати, в такому тоні. Але розмовляти я з тобою буду в іншому, тому іди звідси, повернешся. Тоді, коли в тебе буде інший тон, поспілкуємося. І у такий спосіб ви показуєте, я розумію, що з тобою відбувається, але ну, розмова так не підтримує. Часто батьки провокують підлітків. Дивіться, у вас претензії на претензії. Ви хочете, щоб він був якимось, яким він не являється. Він таким не є, вам не подобається, що він не робить те, що ви хочете. І ви оцінюєте свою дитину не за правом народження, а за тим, ти прибрав в своїй кімнаті чи ні.
У підлітків може бути бардак в кімнаті. Ви, коли він був маленький, точно навчали його, як прибирати. І зараз ви вже все йому сказали. Справді, це не потрібно обирати як ну, причину, чому потрібно посваритися зі своєю дитиною, чи чому щось заборонити їй і не дати. Тому що підлітковий вік на те й даний, щоб стати дорослим. І дорослий сам обирає, коли прибирати, коли не прибирати. Він не потребує над собою менторів. Тож дайте можливість вашій дитині закопатися у тому бардаку, а потім розкопатися у ньому. І повірте, що так воно і станеться. Але якщо ви й далі продовжуватимете говорити дитині претензії, а тут претензії на претензії, ви не поліпшите з ним стосунки, ви погіршите з ним стосунки. Тож, пам'ятайте, що підлітковий вік – це вік, коли дитина має сепаруватися, відчепитися від дорослих, уявити, що я хочу, як я хочу жити. І інколи це взагалі інша картинка, не така, як у вас. Інколи дурня і маячня, інколи абсолютно розумні речі, а інколи суміш між першим і другим. Так буває. Але і вік підлітка триває досить довго, приблизно десять років, для того, щоб він зміг зрозуміти краще себе, свої потреби, свої вподобання і поступово, поступово, поступово випрацювати бачення, як він хоче жити. Єдиний момент, коли батьки можуть впливати на щось, це коли у них з дитиною класні стосунки. І тоді це, принаймні, дає можливість дитині не відбиватися від нас, а прислухатися до нас. Тож думайте, як вам поводитися з вашим підлітком. Будете продовжувати робити претензії йому щодня, да? Скоріше за все, ваша дитина взагалі перестане вас слухати, і ви ніяк не зможете вплинути навіть тоді, коли це буде потрібно. Спробуйте зрозуміти цей вік, що це сепарація, і що дитині потрібно стати самостійною, що рішення, яке вона буде приймати, не завжди залежить від того, що ви хочете, і вони будуть такими інколи, які вам не подобаються. Але краще він припуститься помилок в підлітковому віці, ніж в старшому, і перестане бути наївним і ще до того, як стане дорослою людиною. Обере свій шлях інакше. Тож, будьте добрішими до своїх підлітків, не втягуйтеся з ними в конфлікти, не розмовляйте з ними, коли вони нахабно вам грублять. Але розумійте, чому вони це роблять. І з часом це минеться, тому що підлітки старшого віку, наприклад, сімнадцять років, вісімнадцять, гормональних сплесків у них таких сильних немає, вони більш врівноважені, вони можуть опанувати себе, ви спокійніше там будете з ними розмовляти. Але оцей пік від дванадцяти до п'ятнадцяти з половиною років потрібно пройти якомога більш спокійніше і розуміти, що претензії, які ви пред'являєте до підлітка, часто не мають під собою жодного підґрунтя. От, наприклад, як той, що ви кажете, скорше за все розбалували. Кажу ще раз, розбалували хто? Ви. Претензія чому до підлітка? І так, коли у дитини все було, і тут ви вирішили зробити якийсь дефіцит, звісно, їй це не сподобається. Вам доведеться це пережити. І поступово, поступово, спокійно вибудовувати інші стосунки з вашою дитиною. Успіхів вам, успіхів вашому підлітку. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.